Добре.
А, якраз рівно рік пройшов, як я а, був в Єгипті. Ми тоді познайомились, записували інтерв'ю. А, і зараз ми знову, а, тільки в іншому місті. Це Франція, Ніцца. І партнери передали декілька питань, щоб я задав і щоб можна було поспілкуватись таким чином. Тому започну з першого питання. Віталій, як ви бачите стратегію розвитку компанії на наступні два-три роки? Ну і що планується таке, те, що не, ще не запустилося?
Ну, е, наступні два-три роки ми плануємо масштабувати ті продукти, які у нас є. Максимально, ну, у нас по дорожній карті ми ще плануємо екопоселення. От, я думаю, що це теж реалізується, але якщо говорити про е, ну, якби такий основний, давайте акцент, який ми будемо ставити, ось, е, саме по нерухомості, давайте скажемо так, то у нас планується масштабування тих, тих напрямків, тих е, продуктів, які є. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, це наш продукт, який ми запустили, це наші резорти. Ось ми розширяємо наші діючі об'єкти Микуличин, Яблуниця. І у нас в планах за наступні там два-три роки їх вже закінчити, розширити максимально, там, як це можливо, закінчити, щоб це були прям такі серйозні, ну, я би так сказав, граки, гравці на, на ринку, ну, саме Буковелю, я би, можна так сказати, так, бо тому що це Буковельський регіон, і я взагалі вважаю, що Буковель в перспективі, він уже такий один з топових в світі курортів, але я думаю, що в перспективі він взагалі буде, ну, одним із лідерів, давайте скажемо так, бо тому що дуже йде серйозний розвиток, навіть під час війни будуються аквапарки, там, ну і так далі, і так далі. Тому наше завдання, ми зараз йдемо на розширення, ми там докупляємо землі, ну, там, сусідні комплекси готелів викупляємо, так, тобто розширяємо. От. Ну і взагалі по резортам далі масштабуватися, тобто закінчити наш проект в Таїланді вже ближчим часом, закінчимо, потім у нас Вірменія планується, потім ми розглядаємо для, задля максимальної диверсифікації вже іншу частину світу, ось це там Домінікана, Карибський басейн, розглядаємо Мадейру. Ось, ну, звичайно, що буде багато залежати від розвитку спільноти нашої, якщо е, люди будуть появлятися в якомусь, е, ну, в, в якихось інших там країнах, ми будемо теж їх розглядати, так як Вірменія, от у нас великі, велика спільнота, багато клієнтів, партнерів, тому у нас зараз е, наступним етапом це буде реалізація нашого такого резорту в Вірменії. Це якщо говорити про перший продукт резорти. Наступний продукт – це наші апартаменти. От, вже всі знають, що у нас є апартаменти в, В Грузії, це такий преміум класу, як п'ятизірковий готель-комплекс на першій береговій лінії. Ми плануємо, звичайно, теж такий концепт і реалізовувати в інших країнах. Ось, можливо, це буде там Туреччина. Ну, ось ми зараз ще розглядаємо декілька, декілька варіантів, щоб в таких комплексах цікавих у нас були такі ну, апартаменти такого хорошого рівня, де люди зможуть теж приїжджати, відпочивати. Ось. Ну і третій продукт – це наші сіль, ну, сільхоз, сільськогосподарський напрямок наш, там аграрний напрямок. От, на даному етапі це оливкові плантації, ми плануємо теж їх розширяти, щоб було більше. Ось, і, можливо, запустимо ще якийсь напрямок, крім оливок, ще якийсь, ну, саме в аграрному напрямку.
Угу.
Тобто на даному етапі так, ну, якщо більше глобально дивитися, то, звичайно, там, наприклад, через два роки, там, я думаю, що ми ще додамо один-два продукти, це, наприклад, там екопоселення, запустимо як додатковий напрямок по нерухомості. Ось. Це якщо говорити по нерухомості, ну, але взагалі варто би ще зазначити те, що у нас є ж напрямок і ай ті, тобто у нас розвиток нашої ай ті-інфраструктури. Це, звичайно, ми плануємо ближчим часом запуск маркетплейсу, розвиток, подальший розвиток тих напрямків, які у нас, які у нас вже є, які працюють. Наприклад, наш пошуковик, теж ми плануємо його масштабувати більше. Ось, Stability Top, теж у нас там багато планів ми по навчанню, по нав-, ну, як по навчальній платформі. Ось, ну і якщо говорити по ком'юніті, у нас вже на, на, даний, на даному етапі, от у нас тільки початок зараз листопада, у нас вже шістдесят одна країна, от, клієнти з шістдесят одної країни. От, звичайно, що хотілося б за два-три роки, щоб у нас було там сто п'ятдесят плюс, давайте скажемо так, щоб, ну, і, е, це все розвивалось, масштабувалось, от, щоб велике ком'юніті було. Ось, ну якось так.
Є ще уточнююче питання, а чи плануються оці два роки, наприклад, ну, якісь європейські?
Ага.
Ну, ми почули про Мадейру, а чи розглядаються якісь інші європейські країни для...
Та, Мадейра – це Португалія, це Європа, просто вона більш, ну, можна сказати, в такому острівна, екзотична, от, трошки далі від материка. От, і це, на мій погляд, це навіть більше плюс з точки зору там якихось ризиків, там війни чи ще чогось, бо тому що вона віддалена і це.
Угу.
От, але так, ми Європу плануємо розвивати, ми будемо дивитися по нашому ком'юніті. Ось. Взагалі у нас в планах було ще давніше Польща. От, ми дивилися досить цікавий такий регіон, який розвивається. Ось, Поїздили з вами, подивилися і е, в Західну Європу, ну, ось, е, ну, більш багатшу, так, тобто, ось, Лазурний берег, це там Італія, Франція, е, ось Монако і так далі. Тому, звичайно, е, от якраз, можливо, навіть в плані апартаментів, можливо, ми десь і тут, е, ну, саме в продукті апартаменти, можливо, ми тут реалізуємо якісь проекти, купимо якісь цікаві апартаменти.
Є наступне питання. Партнери запитують от по стейкінгу, коли вже вони сформували певний капітал і в ним приходять відсотки там щомісяця, щороку.
Угу. Угу.
Як ви бачите використання цих, ну, коштів? Тобто, ну, і зараз зрозуміло, але ще й в перспективі. Для того, щоб, ну, партнери розуміли, бо дехто буває каже, там, ну, ю ес ді ти це зрозуміло, це кошти, а тут ми можемо тільки витратити, наприклад, там, на відпочинок, або там, там п'ятдесят відсотків оплатити рентами. Там. Ну, от. А що планується, да, по розширенню купівельної спроможності рентів?
Ну, по-перше, це спільне наше таке завдання, ну, і компанії, і е, спільноти. Тобто, чому? Бо тому що як і наш пошуковик, так і маркетплейс, е, ми плануємо, е, ну, тут буде від спільної діяльності, скільки ми додамо різних об'єктів і так далі. Е, ну, буде цікавіше тратити рентокени, давайте скажемо так. Чому? Бо тому що кожен з наших клієнтів, партнерів, він може е, додати на наш пошуковик там об'єкти різні, і е, чим, чим більше ми в цей процес всі включимося, е, тим цікавіше буде тратити рентокени. Чому? Бо тому що дуже часто я бачу яку ситуацію, що є люди, які кажуть, та що в мене там є е, там, в моєму регіоні десь якийсь об'єкт, що його буду додавати. Але ми, наприклад, у нас є зараз, от ми зараз в Ніцці знаходимося, і у нас з'явився партнер в Ніцці. І ми партнеру пояснюємо, що дивіться, наші люди би залюбки приїхали в Ніццу подивитися, так? По, щось цікаве подивитися.
Дуже гарне місто.
І дуже гарне місто. І ми їй сказали, що вона може тут, якщо в неї є знайомі, вона сказала, що є готелі, вона може додати наш пошуковик, так? Щоб люди частково приїжджали і за рентокени. То саме і не потрібно до, недооцінювати інші регіони. Наприклад, та сама е, Вірменія, я коли був, дуже красива. І я думаю, що навіть сам, навіть ці, ті люди, які живуть в Ніцці, вони би, якщо б побачили, що в Вірменії є на нашому пошуковику якісь цікаві об'єкти, вони би і приїхали, тому що їм цікаво поїхати подивитися, ну, щось нове, щось нове, давайте скажемо так. Тому потрібно над цим працювати, потрібно не лінуватися і розуміти, що це е, і додатковий дохід досить хороший, так, можна з цього отримати. От, тому треба розвивати маркетплейс, щоб було цікаво, розвивати пошуковик, щоб було багато об'єктів, було цікаво розвивати. Також Ми запустимо маркетплейс, де, де будуть і товари, і послуги. Це буде теж досить цікаво, тому що досить багато. Але я хочу сказати на те, що на, насправді саме цікаво це тратити е, в наших об'єктах рентокени. Е, ось, е, чому? Бо тому що можна сто відсотків рентокенів потратити е, і ще й отримати двадцять відсотків знижку. Так? Тобто у нас працює так, та, два в одному, тобто подвійна вигода.
Два в, два в одному.
І я, знаєте, що побачив на практиці? Ми коли запустили в Грузії недавно наші апартаменти, був сезон, ще літо, і ціни досить високі в нашому комплексі, тому що, ну, преміальний комплекс. Тобто у нас получалося, якщо не помиляюсь, сто шістдесят рентокенів треба було заплатити за одну ніч проживання. Ми дали таку можливість, ну, наш апартамент, ну, щоб могли приїхати, заплатити сто шістдесят рентокенів за одну ніч.
Угу.
І я побачив, що дуже мало людей, які в цьому регіоні живуть, там Вірменія і так далі, які буквально в машину е, сісти, поїхати на море відпочити там з сім'єю, дуже мало людей забронювали. І я думаю, в чому проблема?
Угу.
Але я зрозумів, що проблема в тому, що у людей мало рентокенів. І приїхати, наприклад, там на, на п'ять днів, е, умовно, е, потратити там під, ну, там, там сімсот чи вісімсот,
Рік, рік, рік накопичував, але тут за тиждень закінчить.
за сімсот-вісімсот рентокенів люди не готові були. Чому? Бо тому що у них їх було мало. Тому моя рекомендація, звичайно, створювати хоча б, хоча б в стейкінгу сто тисяч мінімум рентокенів, так? Чому сто тисяч? Бо тому що коли у вас буде сто тисяч рентокенів, у вас буде максимальна дохідність це двадцять відсотків річних, тобто в рік буде приходити близько двадцяти тисяч. Коли у вас буде близько двадцяти тисяч, ви зможете нормально, комфортно дозволити собі поїхати і на зимовий відпочинок десь в наші об'єкти, які в Карпатах, за рентокени, і на літній відпочинок наші об'єкти, які на морі, за рентокени. До того часу там запустимо маркетплейс, можна буде ще щось потратити. Тобто, тому е, я рекомендую зараз цей капітал максимально збільшувати і ставити собі якісь, ну, високі цілі, давайте скажемо так. Так? Бо тому що коли ми запустимо, от у нас в планах там в майбутньому запустити і преміальні об'єкти нерухомості, ну це там, наприклад, якісь вілли або якісь е, е, там пентхауси, ну там, наприклад, в Дубаях десь, так, ну в якихось там елітних містах, там великих там, та, ось, е, е, щоб приїхати в такий елітний об'єкт, е, от ми тут в Ніцці були, спілкувалися, оренда такого елітного об'єкта це може коштувати десятки, а навіть і сотні тисяч доларів. Ну, навіть є випадки, де і мільйон. Ну, нам такий випадок розказували, але не хочу лякати наших глядачів. Ось, но, щоб ви розуміли, що, ну, от, вілла, вілла одна з самих багатих вілл в світі, давайте скажемо так, бо тому що тут Монако, Ніцца, Е, оренда на вихідні, звичайно, ну, в- оренда на вихідні один день, один мільйон е, євро.
Доларів, євро.
Євро. Тобто, ну, це в- і орендують. Чому? Бо тому що орендують під якісь е, корпоративи, дні народження, весілля, і багаті люди, які е, готові потратити, ну, нормальні гроші, щоб там, е, там приїхати, там, чи велика сім'я приїжджає, чи там, можливо, декілька сімей якось об'єднуються на велику таку е, шикарну. Так, ну так, це одна з самих дорогих нерухомостей в світі. Ну давайте опустимо планку, не мільйон євро в день, а давайте там десять тисяч. Це хороша преміальна нерухомість, вона коштує в районі десяти тисяч є, ну, там, євро, доларів в, в добу проживання. Тобто, щоб приїхати в такі елітну таку нерухомість відпочити, це в стейкінгу потрібно, щоб було вже точно не сто тисяч. Так? Бо тому що якщо в стейкінгу сто тисяч і в рік генерує двадцять тисяч, ну це на два дня в таку приїхати елітну нерухомість з сім'єю відпочити. Так? Ось. Тому в кожного, як то кажуть, свій потолок, своє бачення, але для початку, для початку я рекомендую партнерам хоча б от ставити планку сто тисяч, щоб було в стейкінгу, так? Щоб можна було комфортно ну, їздити в наші апартаменти, в об'єкти різні. Звичайно, що ми будемо і, у нас будуть і апартаменти і середнього класу, давайте скажемо так, де люди зможуть і приїхати, ну, з меншим чеком. Ось, і, в принципі, там у нас зараз Яблуниця, Микуличин, це ну, у нас плюс-мінус там невисокі ціни, тобто це вже можна зробити, так? От, і ми будемо теж над цим працювати, щоб у нас ще й був сегмент такий, ну, середній, давайте скажемо, не бізнес там, чи преміум, чи взагалі там елітне щось, ось, а щоб, ну, такий середній, середній клас. Ось, тому, але все рівно я рекомендую, якби, в цьому напрямку працювати.
Мати більше активів, да?
Так.
Ем, мені, наприклад, ну, приходила ідея, от якщо людина займається, наприклад, партнер, там, не знаю, юрист, або дає консультації, там, не знаю, по бізнесу, або перукар. Ем, ну, я так розумію, що передбачено, що партнери навіть можуть розраховуватись один з одним рентами за інші послуги. Це, ну, передбачено буде на маркетплейсі чи...
Так, так, звичайно, це маркетплейс, от дивіться, от в маркетплейсі буде приблизна логіка, як в нашому пошуковику. Тобто, якщо ви на наш пошуковик можете додати любі апартаменти, от є у вашого знайомого там квартира, яку він здає, добавте її на наш маркетплейс, ну, на наш пошуковик, так? Так само і в нашому маркетплейсі та сама логіка.
Угу.
Є у вас знайомий, який надає якісь там послуги, чи там виробляє якісь ручної роботи, там, не знаю, вишиває якась жінка, ну, там, ваша знайома.
Товари, да?
Ось, хай вона теж е, добавить свої товари, зробить фотографії, там, свої послуги е, на маркетплейсі. Це все можна буде, е, ну, це буде об'єднувати нас з однієї сторони, з іншої сторони буде давати нам ексклюзивність, тому що у нас буде то, чого нема в інших, давайте скажемо так.
Хочу перейти до наступного питання. І завжди, ну, коли ми спілкуємося з людьми, які тільки цікавляться компанією, партнери, які там, можливо, півроку в компанії, все одно постійно піднімають питання, ну, там, гарантій.
Угу.
От які б ви назвали там три таких ключових таких аспекта, ну, гарантій, щоб люди, ну, скажімо, ще раз проговорити. Для тих глядачів, які, наприклад, ну, скажімо так, хочуть прийняти рішення зайти як партнери, але в них там, ну, думки, опасіння якісь є.
Ага.
От що можна було б такі ключові моменти проговорити для них?
Угу. Я завжди е, люблю говорити про те, що, ну, у мене великий взагалі досвід в інвестиціях, в бізнесі. Е, я в інвестиціях там з дві тисячі тринадцятого року досить активно. І е, я завжди розказую, який мій досвід, який коштує насправді немало. І я цим досвідом стараюсь поділитися. Тобто я їм я розказую про те, що е, у нас е, е, вибір будь-якого напрямку, куди інвестувати, треба дивитися на три основні ключові речі. Перша річ – це бізнес-модель, друга річ – це е, юридичний захист, і третя річ – це команда. Ось. Якщо говорити про нашу бізнес-модель, ну, по-перше, час говорить сам за себе, ми вже чотири роки на ринку, ми вже показ... час показав, що у нас надійно, цікаво, перспективно, ми розвиваємося, постійно масштабуємося. Ось, тому плюс, коли люди почнуть більш детально розбиратися, зрозуміють, що у нас нерухомість – це як такий фундамент стійкий, надійний, що у нас ай ті – це таке перспективне щось і цікаве, як, так, що у нас партнерський бізнес теж досить, ну, ком'юніті, яке ми розвиваємо, масштабуємо, це досить цікаво. Тому е, бізнес-модель у нас насправді ми стараємося з усіх, ну, старалися з усіх сил, коли ми розробляли бізнес-модель, зробити її максимально стійкою, так? І в нерухомості різні напрямки у нас, тобто така не на одній нозі, е, і ай ті у нас різна ціла екосистема, там різні платформи, і по партнерській програмі у нас там різні, ну, п'ятнадцять різних бонусів і так далі. Тобто, ось, тому всюди такі багатоніжки, можна так сказати, які, завдяки яким йде вся диверсифікація. Тому бізнес-модель, я думаю, що тут треба просто більше вивчити це питання. У нас можна поставити галочку, так? Юридична складова то саме. Дуже важливо, який договір, де зареєстровані компанії. У нас відкрит, відкриті реєстрації, все видно, можна подивитися, де зареєстровані компанії, е, яка, які договори, в договорах клієнти захищені. В більшості компаній, на жаль, клієнти не захищені. У нас клієнти захищені. Тобто ми зробили такий чіткий баланс, де і компанія захищена, і клієнти захищені, тобто і це дуже важливо. І третє – це, звичайно, команда. Команда у нас відкрита, ми кожен місяць, кожну першу суботу виходимо на зв'язок, даємо якісь міні-звіти, спілкуємося з ком'юніті, ну і так далі, і так далі. Тому е- Ну, на ці три речі треба звертати увагу. Я думаю, що тут, коли люди, люди чуть більше розберуться, вони, для них буде це питання закрите.
Дякую. І завершальним питанням, от аби ви зараз як новий партнер, ну уявімо, що там прийшли б в компанію партнерську і саме в Stability, що б ви порекомендували самі собі, да, от якісь перші кроки, щоб досягти максимально швидкого успіху результату в компанії?
Що би я порекомен... що би я порекомендував сам собі? Ну, по-перше, я би заходив на максимально великий пакет, який я би міг собі дозволити, так? Ну, тобто, як мені дозволяє моє фінансове становище. Так? Якщо є можливість в мене там, умовно, там на тисячу, сто тисяч, якщо б була можливість там десять десять, там двадцять п'ять двадцять п'ять. Чому? Це важливо, бо тому що люди потім, яким я рекомендую, вони дивляться на мене, мене повторяють. І вони бачать, наскільки я впевнений в компанії, наскільки я якби від, віддався, можна так сказати, так, компанії, фінансово вклався. Так? Ось, це перше, перший момент. Другий момент – це будувати е, максимально е, більшу кількість особисто запрошувати як і клієнтів, так і партнерів. Тут треба розділяти. Тобто не потрібно всіх під одну ну, лінію, як то кажуть, підлаштовувати. Ні.
Угу.
Клієнти – це клієнти, це люди, які прийшли, які е, їм просто треба пояснити, що таке активний клієнт, що таке пасивний клієнт в компанії, тому що пасивний клієнт – це, та, це той, який просто став клієнтом, ну і все, і більше нічого не робить. От, е, я рекомендую більше людям, людей схиляти до активного клієнта. Активний клієнт – це людина, яка робить розумне накопичення, яка піднімає е, пакет свій, яка там в ідеалі бере участь там, в дні Stability, так? Ну, тобто, яка, е, вона клієнт, вона просто на, нарощує капітал в дохідній нерухомості, по чуть-чуть поступово. І таких клієнтів треба максимально більше, ну, в ідеалі двадцять п'ять таких активних клієнтів, щоб було. От, звичайно, це не зразу, це треба там рік, два, три, ось, але, ну, щоб зібрати цих двадцять п'ять активних клієнтів. От, але е, поступово от я би на цьому акцент робив. Це клієнти.
Це, це мається на увазі в першій лінії.
Та, особисто запрошення, особисто. І так, і так само я би робив акцент і на активних партнерів. Активні партнери тут уже не обов'язково, щоб це було особисто запрошення. Це може бути, наприклад, ваш там друг прийшов, він не сильно активний, але він привів там свого друга, який може вже бути активний. Тобто цей, він у вас не особисто запрошений, він у вас, як можна сказати, в другій лінії ось від вас, але цей, ця людина може бути активна, і тому треба з нею, з нею теж працювати і виводити їх, ну, спочатку на перший кар'єрний рівень, допомагати закривати асистента і так далі.
Угу.
І таких людей теж в ідеалі треба з часом виростити двадцять п'ять хоча б людей. Тобто, якщо у вас буде от двадцять п'ять таких активних клієнтів, які будуть от нарощувати постійно капітал, собі потрошки збільшувати, от, і буде двадцять п'ять от таких активних партнерів, які будуть поступово крок за кроком закривати кар'єрні рівні, ну, я скажу так, у вас в бізнесі буде все в шоколаді.
Буде швидко розвиватися.
Буде, та, буде серйозний розвиток, серйозні результати, Ну, все буде супер.
І, ну, скажімо, таке завершальне питання, зв'язане з партнерами. От компанія говорить про те, що вона перша, да, в сфері, яка поєднала нерухомість, партнерський бізнес і, і ай ті.
Угу. ай ті? Угу. Угу.
І що б ми могли сказати, ну, тим людям, які, ну, приймають рішення, вибирають саме партнерську ну, да, компанію, команду, от основні такі ключові переваги, ну, саме нашої компанії в перспективі в порівнянні з іншими ем ел ем-компаніями.
Угу. Угу.
Ну, от, і на цьому будемо завершувати.
Ну, я скажу так, що е, ні в одній іншій компанії, е, партнерській компанії, е, немає такої можливості, де б е, людина, середньостатистична, ну, не тільки середньостатистична, взагалі людина могла би, наприклад, десять відсотків свого доходу тратити на продукт тої чи іншої компанії. Це нереально. У мене досвід взагалі в партнерському бізнесі, ну, такий активно я вже е, розвивався і заробляв, і е, це десь з дві тисячі дванадцятого року. От, а взагалі я в цьому нап-, в напрямку партнерського бізнесу з дві тисячі сьомого року, і, і в дві тисячі сьомому я вже досить активно його теж е, е, вивчав, там їздив на навчання, просто я не займався, не розвивав. Почав займатися, розвивати з дві тисячі дванадцятого, ну, вже якісь результати там е, робити, так, е, будувати бізнес і так далі.
Mm-hmm.
От, тому в мене досвід досить великий, тобто якщо навіть порахувати з дві тисячі сьомого року, це досить, ну, е, вже часу пройшло достатньо, так? І виходить, що я вам скажу, виходячи з мого досвіду, я не знаю ні одної компанії, де би десять відсотків свого доходу е, людина могла тратити кожен місяць на цей продукт. Е, ну, на якийсь продукт з якоїсь компанії. В нашій компанії це можливо. Мало того, я знаю випадки, де люди тратять і більше, ніж десять відсотків на наш продукт. Чому? Тому що наш продукт – це якраз не трата грошей, а наш продукт – це навпаки створення капіталу, який тобі генерує дохід. І в цьому дуже кардинальна відмінність між інших партнерських компаній від нашої, так? Бо тому що в інших партнерських компаній люди, люди тратять кошти там на якісь продукти, БАДи, там, вітаміни, там, не знаю, продукти, там, космет-, косметологія, догляду за собою, так? От, чи там туристичні продукти, так, десь їздять відпочивати, там вони тратять гроші. Ось. А е, у нас навпаки, вони створюють цей капітал е, і е, нарощують його. І у нас люди залюбки, вони готові це робити, щоб цей капітал створювати і тратити десять і більше відсотків кожен місяць. От, розумієте? Тому, е, ну, на мій погляд, це ми робимо в партнерському бізнесі таку умовну революцію. Чому? Бо тому що е, так як чек повторних покупок великих, е, Ре- великі можна робити е, серйозний дохід, створювати собі, так? Бо тому що коли створ-, коли ми створюємо, е, будуємо бізнес, створюємо клієнтську мережу, партнерську мережу, і люди роблять постійно повторні покупки, аж, а, а приходять ще нові, це виходить геометрична прогресія. І, відповідно, приходять нові, старі роблять ре-, репокупку, е, бо тому що це цікаво, і доходи ростуть теж в геометричній прогресії. Тобто, якщо сьогодні людина заробляла, наприклад, тисячу доларів, завтра вона вже може заробляти п'ять, а післязавтра вже двадцять п'ять, розумієте? Е, ось. І завдяки цьому, я думаю, що, е, в майбутньому в нашій компанії це будуть такі одні з самих великих доходів, наші партнери будуть наші заробляти в світі взагалі, між ін-, серед інших компаній партнерських.
Ну, особисто я можу сказати, в мене не дуже великий досвід, да, між різними компаніями, але я вже за цей рік, що я знаходжусь в компанії, що чеки заробітку, отримані там бонуси, подорожі значно вищі, ну, тобто навіть не в два рази, ніж в інших компаніях. Це можу підтвердити навіть своїм результатом, тому що ми рік назад спілкувались, в мене там я тільки декілька кроків зробив, але за цей рік результат такий: дві подорожі за рахунок компанії, дві подорожі, на які я зміг заробити кошти, і ну, в одну поїхав, в іншу поїхала моя сім'я. Я за десять місяців роботи вийшов на умови автобонусу і отримав автомобіль від компанії. І не тільки про мене говорячи, а про моїх ну, друзів, знайомих, з якими ми починали. Ну, декілька людей це отримало. Тобто це не, не то, що одна людина. І для мене це вражаючий результат. І е, хотів би порекомендувати нашим глядачам, що ви, ем, ну, не потрібно вам, ви нічим не ризикуєте. Ви стаєте партнером компанії, поклали собі маленький депозит, і ви можете, так як я зараз тут, буквально там через декілька місяців, або виконати умови, поїхати на четвертий модуль, тобто це можливо там за три місяці, що я зробив і багато моїх партнерів. Або навіть ви можете купити квиток на міжнародну конференцію, яка для вас буде найближче, коли ви там це дивитесь. Приїхати особисто і познайомитись з Віталієм, познайомитись з іншими лідерами, задати будь-які питання. І оця відкритість і доступність компанії, керівництва, от вона мене вражає і багатьох людей. Тому дякую вам, Віталій. Надзвичайно радий, що я в компанії. Для мене це як Боже благословіння. І я сподіваюся, що ті люди, які нас почують і відчують, да, що тут щось є цінне, вони прийдуть і ваше життя так само зміниться, як і моє, і багатьох-багатьох людей. Так що дякую.
Супер, дякую вам і успіхів.